Так, я буду починати трансляцію, бо часу не дуже. У мене тут трошечки ось тут займає штатив, бо поки що він в мене один єдиний такий. І я буду починати з того, що ще на себе на ефір я взяла просто пшикалку з водою. У мене це засіб був для волосся, там його вже немає. Налила водички і утворила таким чином собі пшикалку. Далі беру кісточку, яку я знайшла найбільшу. В моєму випадку це лише одиничка, те, що в мене було вдома. А від референсу, да. Без референсу нікуди. Бо я геть щось про нього провтикала. Має бути лежать так з краю, підглядати. І починаю з фіолетового кольору, фіолетово-рожевих відтінків. У мене є щось типу ось замішано, і плюс-мінус я починаю трохи розповсюджувати. Було б круто, якби у вас прям була велика якась така кісточка, це було б мега зручно, а так це буде мега довго. Але все одно буду це все робити швидко, потім ще запшикувати водою. І таким чином будемо трохи рухатись. Я зараз подумала про те, що я проводжу ефір у суботу. І така прикольна погода зараз, ну, сонечко, літо, <laughs> тому чомусь мені здається, що його ніхто дивитися не буде. Але це єдиний час, коли мені зручно, тому поки так. Можливо, доцільніше б навіть проводити було його у більш робочий день. Наверх додаю трохи жовтих відтіночків, але намагаюся відразу порозмивати все. Занадто яскраві теж не сильно варто, але якщо додали, то просто швидко розмиваємо. І ось таким чином у нас щось таке цікавеньке виходить. Ще буду додавати охру. Охра мені тут також подобається, щоб не в таких яскравих відтіночках. І далі все буду переходити до темнішого, темнішого і темнішого. Прям візьму фіолетового, додам. Буду ще раз пшикати, тому що дуже, дуже жарко на балконі і потрібно додавати ще вологи.
Це було голосно. Ну, нічого. Так, але ось цю частину потрібно затемнити ще. Тому що вона тут у нас буде найтемніша, навіть додамо різних уже синіх відтіночків, бо суто використовувати фіолетовий один це дуже скучно. Тому буду використовувати ще декілька синіх. І побільше водички. Все малюю на таких маленькому шматочку, тому що на великий об'єм потрібно більше часу. Ну, на великий формат. Так, додаю ще сюди прям темного. Найбільше додаю ось цей кут. І ще більше водички. До речі, я з собою ще на ефір перетащила фен, щоб це дуже швидко у мене висохло. Але, в принципі, я бачу, що воно і так добре підсихає від цієї ж спеки. Ще якихось таких рожевих відтіночків сюди додам. І загалом, в принципі, мені вже подобається. Тепер набираю темно-жовту і буду трошечки додавати цих бутончиків. Вже більш цілеспрямовано хай розтікаються. Можу ще трохи додати охри в якийсь момент, щоб трошки підтемнити. До речі, я не впевнена, що в мене тут десь включені коментарі, тому що це був запланований ефір, а як в запланований ефір вийти, це в мене в перший раз, тому що в такий ефір налаштувати я вже змогла. А от уже запланований, то не сильно. Так, беру ще фіолетові відтіночки, починаю трошечки ось тут додавати таких розпливчастих деталей. Це буде така в блюрі, скажімо так, наша травичка. Щось буде більш контрастніше, щось буде менш контрастніше. Буквально декілька таких моментів різної форми. 4 в мене вийшло таких і буде ще 4 менших. Проходжу по два рази, там, де мені потрібно зробити темніше. Ось так. Так, що в мене тут ще по референсу?
Так, тепер шукаю щось червоне. Червоне навіть з коричневим. І додаю трошечки сюди, буквально капельку. Але щоб воно трохи розтеклося. Ось таким чином. Так, далі. У мене ще на фоні там можуть сусіди трохи кричати на вулиці тут. Гуляють, ну нічого. Беру з водичкою фіолетовий відтіночок і починаю тонесенькою кісточкою вже промальовувати наші стебельочки. Так. Далі мені ще потрібно декілька деталей додати. Щось типу цього червоного, тільки домішаю ще туди відтіночок рожевого. І давайте це десь зробимо ось тут. Ось так, хай воно розтікається. Я наберу ще темніший колір. І ще трошечки водички відкапаю. Так, далі я це все діло буду зараз висушувати феном. Зараз хожу по фен і висушу його повністю. Так, далі це все діло буду виконувати суто двома кісточками синтетикою і ось такою тоненькою. Це в мене нульовка і нульовка. <laughs> Такі різні. Так, починаємо з більш тоненьких деталей.
Знову ж таки беру фіолетовий трошечки з чорним і буду промальовувати вже наші стебельки. Тут, в принципі, можна просто кайфувати від тоненьких деталей, промальовувати їх багато. І не обов'язково там, де ви намітили. Головне тоненько. До речі, тут дуже було б класно та кісточка веєр. Ця б робота була б значно швидше. А так приходиться трохи довгенько це все промальовувати. А то б за буквально 2-3 рухи і була б повноцінна вже картинка. Так, набираю тепер по насиченій. Промальовую прямо вже.